Ми хочемо подякувати від щирого серця мешканцям Тернопільщини і Хмельниччини за надану нам допомогу. Також хочемо відмітити громадську організацію "Десантно-козацький рій" за те, що допомагаєте Харківщині, усім інвалідам, людям на окупованих територіях. Ми дуже це цінуємо, нам дуже це важливо. Дякуємо.
Дякуємо всім, хто нам допомагає. Надана гуманітарна допомога буде передана до лікарень, до будинків престарілих, до деокупованих територій, де дуже багато людей потребують продуктів та ліків. Дуже дякуємо. Та слава Україні!
Слава Україні!
Ми хочемо дуже подякувати мешканцям Хмельниччини та Тернопільщини та громадській організації "Десантно-козацький рій" за те, що постійно надають нам гуманітарну допомогу. Харків'яни досі потребують медицини, продуктів харчування, гігієни. Те, що ми зараз вигрузили, те, що нам надали, ми відправимо на лікарні, на шпиталь, на деокуповані території. Дуже дякуємо вам за все.